Про Руслану в Стамбулі заговорили ще до початку самого змагання. Розтрощивши скляну сцену під час репетицій, українка стала однією з фавориток Євробачення.
Але дуже цікаво, що після того, як це скло розбилося, у Руслани там на неї ну, фактично це були змагання, це були ставки. Ставки на Руслану підскочили просто неймовірно. Букмекери почали дуже високо оцінювати її, скажімо так, її шанси, що для мене було дуже дивно, тому що ну, який може бути зв'язок розбите скло і, скажімо, шанси на успіх.
Після останньої репетиції ставки на Руслану знову впали. В колах конкурсантів поповзли чутки, що українка доспівалася до повної втрати голосу.
На останній генеральній репетиції я ну, заборонив чи попросив не співати Руслану, сказав, що їй співати зараз не можна, тому що було дуже страшне хвилювання, було понад 12 репетицій, це було дуже виснажливо, і я відчув, що починаються проблеми з голосом, я дуже за неї переживав. Я просив, щоб вона себе поберегла.
Енергійне виконання Wild Dances і яскрава промокампанія, проведена напередодні змагання, приносять Руслані переконливу перемогу. В Україні відчувається ейфорія та легка паніка. За регламентом наступне Євробачення має відбутися у країні переможця, а значить, ювілейний 50-й конкурс прийматиме Київ. До 2004 року Океан Ельзи був гуртом.
Навіть не.